Добрий ранок, любі діти! Сьогодні ми з вами пройдемо нову тему, теорію з нової теми, яка називається «Довжина кола і площа круга». <clears throat> Коли ви були в шостому класі, ми ці теми вже з вами проходили, але не доводили жодних формул. І так, запишіть, будь ласка, тему уроку «Довжина кола, площа круга». І спочатку послухайте те, що я скажу, а потім я скажу, що записати. Подивіться, будь ласка, на креслення 7.1. Перед нами є коло, в яке вписано спочатку правильний чотирикутник, тобто квадрат, потім правильний вісьмикутник і потім правильний шістнадцятикутник. Тобто кожного разу кількість сторін подвоюється. Тепер подивіться, периметр чотирикутника <laughs> дуже сильно відрізняється від довжини кола, так? Якщо я збільшую кількість сторін, бачите, периметр вісьмикутника вже так наближається до кола. А якщо я ще збільшу кількість сторін в два рази, ось бачите цю червону лінію, це вже в нас вписаний в коло 16-кутник. Його периметр ну, близький до довжини кола. Так ось, якщо я буду збільшувати кількість сторін до нескінченності, то периметр цього правильного многокутника буде наближатися до довжини кола. Це перше те, що нам треба запам'ятати. Тепер ми з вами доведемо формулу, яка буде казати про те, що відношення довжини кола до діаметра в будь-якому колі є число постійне. Це число ми називаємо числом π. І так, розглянемо два довільних кола і впишемо в нього многокутники. Якщо n наближається до нескінченності, то периметр цього многокутника буде наближатися до довжини кола. Так ось, периметр многокутника на першому кресленні – це кількість сторін n помножити на довжину сторони. Через радіус описаного кола це буде виражатися так. N помножити на 2r синус 180 поділити на n. Інший периметр ось цього, бачите, коло іншого радіусу, r' і сторона правильного n-кутника, вписаного в це коло А з індексом n', А периметр ось цього многокутника буде дорівнювати n помножити на а з індексом n штрих і буде обчислюватися ось за цією формулою. Тепер знайдемо відношення цих периметрів. Подивіться, якщо я знайду відношення, в мене скоротяться n, двійки, і синус 180 поділити на n теж скоротиться. І я отримую таку рівність, що p з індексом n поділити на p з індексом n штрих, це буде 2r поділити на 2r штрих. А так як при наближенні n до нескінченності p з індексом n буде наближатися до довжини кола, то ми можемо сказати, що довжини кіл, описаних навколо цього правильного многокутника, так, тобто відношення довжин цих кіл дорівнює <clears throat> двом радіусам, відношенню двох радіусів. І з цього випливає, що для всіх кіл відношення довжини кола до діаметра є одним й тим самим числом. У вашому підручнику довжина кола позначається літерою С, іноді позначають літерою L. Ну, давайте будемо використовувати ті позначення, які є в вашому підручнику. І в мене до вас прохання. Це доведення можна не записувати, а записати саме теорему. Ця теорема виділена жирним шрифтом. І так, ви записуєте. Для всіх кіл відношення довжини кола до діаметра є одним й тим самим числом, кома, можна написати, це число прийнято позначати грецькою буквою Π. І так, ось це те, що підкреслено червоним кольором, ви переписуєте. Якщо ви не встигаєте, то ви ставите на паузу і переписуєте повільніше. І так, тобто ми отримали рівність. Це поділити на 2r дорівнює числу π. З цього ми можемо вивести формулу для довжини кола. Це дорівнює 2πr. Обведіть цю формулу в рамочку і напишіть, що це формула для обчислення довжини кола. Довжини кола. Я ще раз підкреслю, що в деяких підручниках довжина кола буде позначатися не літерою С, а літерою L маленьке. Але в вашому підручнику це буде літера С. І так, як правило, число π, ми знаємо, що це трансцендентне число, яке приблизно дорівнює 3,14, так, якщо ми обчислюємо до сотих. А взагалі знаків після коми числа π безліч.
Ну і ось можете почитати в вашому підручнику, є така інформація, що в 1989 році число пі обчислили з точністю до 1 мільярда 11 мільйонів 196 тисяч 691 цифри. Ну, нам така точність не потрібна. Іноді використовують наближення Архімеда, це 22 сьомих, але це теж не точне значення, а наближення. Але, як правило, для числа π використовують наближення 3,14. І так, формулу ви теж записали. Тепер давайте подивимось, які ще в нас в цій темі будуть розділи. Ну, по-перше, довжина кола. І так, якщо б ви намалювали би коло, намалюйте, будь ласка, позначте центр кола і проведемо ми два радіуси, між якими центральний кут дорівнює альфа, і поставте тут дві точки А і Б. Ці точки розбивають коло на дві дуги. Якщо ми беремо зараз меншу дугу, яка відповідає центральному куту альфа, то як визначити довжину цієї дуги? У вас в підручнику це позначується літерою L. Дивіться, ця довжина дуга відповідає куту альфа. А яку частину кут альфа займає від всього кола? Все коло – це 360 градусів. Тому, щоб обчислити довжину ось цієї дуги, ми повинні знайти альфа 360 від довжини кола 2πr. Тепер скорочується в нас двійка і 360, π і r йде у чисельник, і ми отримаємо таку формулу πr альфа поділити на 180 градусів. Це довжина дуги АБ. І так, запишіть це і запишемо цю формулу ще раз, вже як формулу. Довжина дуги АБ це буде πr альфа поділити на 180 градусів, де R – це радіус кола, альфа – це центральний кут, який відповідає дузі, ну і все інше, π 180 – це зрозуміло, що. Така ж формула є у вас в підручнику, але тут замість альфа вони пишуть n градусів, так, і замість L дуги вони пишуть просто літеру L. Але запишіть, будь ласка, так, як я вам сказала. Так, ще один момент, який ми повинні з вами довести, це площа круга. І так, давайте подивимося, як ми можемо знайти площу круга. Так, як ми сказали, що при наближенні n до нескінченності Сторони правильного многокутника наближуються до кола настільки близько, що майже не відрізняються. Тому ми можемо знайти площу круга так само аналогічно тому, як ми знаходили довжину кола. Тобто наближуючи площу правильного многокутника до площі кола. Тобто, якщо n буде прямувати до нескінченності, то площа правильного многокутника буде наближуватися до площі круга. І так, давайте подивимось. Нехай в нас є фрагмент правильного многокутника. Якщо в нього є центральний кут альфа, ми казали, що він обчислюється за формулою 360 поділити на n. Так ось, якщо я проведу радіуси у вершини А і Б і проведу висоту, вона буде радіусом вписаного кола. Ну, це не важливо, що це вона буде радіусом вписаного кола. Ось цей кут АОБ буде 360 поділити на n, а так як радіуси рівні, цей трикутник рівнобедрений, висота ОМ буде бісектрисою, тому кут БОМ буде 180 поділити на n. І тому площа трикутника АОБ це буде 1 друга АБ помножити на ОМ. АБ – це сторона правильного многокутника А з індексом N, а ОМ ми знаходимо яким чином? Через гіпотенузу. Це прилеглий катет, тому гіпотенузу R множимо на косинус 180 поділити на n. З цього випливає, що площа трикутника АОБ має ось такий вигляд. А тепер таких многокутників у нас, таких трикутників у нас буде n, тому площа нашого многокутника буде обчислюватися ось за такою формулою. N помножити на площу АОБ, і це буде площа АОБ ось за цією формулою, підставляємо, отримаємо ось таку формулу. А тепер n помножити на А з індексом n, це в нас є периметр нашого правильного многокутника, а він прямує до довжини кола. Тому з цього можна вивести ось таку формулу, що площа круга – це буде 1 друга довжини кола помножена на радіус. І якщо підставити замість це 2πr, двійки скорочуються, і ми отримаємо формулу, що площа круга – це πr квадрат. В мене буде до вас прохання поставити на паузу і переписати ось цей матеріал собі в зошит.
Ось це. Законспектувати. Таким чином ми з вами вивели формулу, за якою будемо обчислювати площу круга. І площа круга дорівнює πr квадрат, де π – це в нас довжина кола. Вибачте, що я таке кажу. Π – це трансцендентне число, π 3,14. Ой, вибачте. Так, якщо ми продовжимо далі, ще один момент, давайте з'ясуємо, які частини круга ми будемо вивчати. Ми будемо вивчати так званий круговий сектор і круговий сегмент. Що таке сектор? Ось подивіться, будь ласка, на креслення 7.4. Це частина кола, яка розміщена між двома радіусами. Якщо я проводжу два радіуси, в мене утворюються два сегменти рожевого кольору і блакитного кольору. Так ось, наприклад, якщо ось цей кут альфа, а радіус у нас R, зробіть креслення, як знайти площу сегменту? Ну, по-перше, треба підписати. Підпишіть, будь ласка, що це в нас сегмент і площа сегменту, яка відповідає куту альфа і радіусу R, буде обчислюватися таким чином. Подивіться, будь ласка. А яку частину круга займає цей сегмент? Альфа 360. Тому треба цю частину помножити на площу круга. Площа круга πr квадрат. І тому, якщо цей множник перенести в чисельник, ми отримаємо формулу πr квадрат альфа поділити на 360 градусів. І запишіть цю формулу окремо. Площа сегмента πr квадрат альфа поділити на 360 градусів. Обведіть в рамочку і запам'ятайте. Якщо мені площу ось цього сегменту треба знайти, то треба знайти ось цей кут. Як його знайти? 360 мінус альфа і так само підставити цю формулу. Рухаємось далі. Ще є дві такі частини кола, як це було не сегмент, а сектор. Вибачте, діти. Ви там написали сегмент? Це був не сегмент, сектор. Виправте, будь ласка. Сектор. Круговий сектор. А ось сегментом називається частина кола, яка відтинається хордою. Давайте запишемо таке означення.
Частина круга, яка відтинається хордою, називається сегментом. І ось як, наприклад, обчислити площу ось цього рожевого сегменту? Можна міркувати таким чином. Проведемо в кінці хорди два радіуси і подивіться, будь ласка. Я можу зробити так: від площі сектора, ось цього, так, відняти площу трикутника АОБ. Якщо цей кут альфа, а радіус в нас R, зробіть креслення 7.6, то площу сегмента ми можемо знайти за такою формулою. Це площа сектора πr квадрат альфа поділити на 360 градусів. Треба відняти площу трикутника АОБ. Вона буде дорівнювати півдобутку сторін, а сторони там RR, тобто 1 друга R квадрат, помножити на синус кута між ними, на синус альфа. Ось така громоздка формула, але нічого не поробиш. Це формула для обчислення площі сегменту. І так, як закріплювати ці формули на практиці, ми подивимось на наступному уроці. Ваша задача зробити конспект. До зустрічі!